Доброго дня, любі друзі! Вітаю вас на новій серії. Е, мене мав знімати якийсь з моїх кінтів, але всі забили хер на мене. Ось, ніхто не виходить, всім впадло, тому що зараз мінус, сніг. Ладно, менше з тим, зніму себе сам, не в перший раз. Почнемо з того, що я давним-давно почав дивитись там, собі прикидати на рахунок розборок. Це прикольний бізнес, тим більше зв'язаний з автозапчастинами, з автомобілями. Прикольна штука, але я ніяк не міг второпати, як розборка може витягнути там вартість автомобіля, на чому вони заробляють. От я до цих пір не можу второпати. Це має пройти дуже багато часу, плюс це має бути якесь класне ліквідне авто і так далі. Там безліч критеріїв. І ось думаю так, в принципі, за весь час, що я займаюся авто, ні одна автомобільна розборка не закрилась, а вона тільки в десять разів розрослась. Думаю, так, треба пробувати, треба вриватися в цей автобізнес, робити конкуренцію, щоб не так солодко конкурентам жилося, і тим більше показувати все, як воно є. Тобто ви, дивлячись це відео, можете на моєму досвіді подивитись, вийде у мене, не вийде витягнути з машини е, гроші і ще й тим паче щось заробити. Ну, коротше, буде цікаво. Давним-давно немає ніде такого контенту, всі просто як сірі миші ховаються, ніхто нічого не розкаже. Давайте все м- висвітляти, виносити на загал. Мені самому цікаво, ділюсь з вами. Так, ну і коротше, розказую вам історію. Якось я сижу на аукціоні Insurance, прям вночі капець. І дивлюсь, що появляється Audi а чотири Allroad, я ж таких декілька штук привозив, я, в принципі, знаю плюс-мінус, що це за машинка. Плюс до того всього морда там дуже ціниться, тому що вона не підходить з Тайваня і не підходить від звичайної а чотири бі вісім. Тобто в Allroad вона інша. Крила інші, капот інший, бампер передній комплектний інший, ну там багато чого інше, накладки і так далі. Вона коштує грошей, нема Тайваня, дефіцит. І вона, коротше, грається, резерв там був щось тисяча сто доларів, щось таке, вмазана в бочину. Думаю, так, треба її забирати, чудовий варіант під розборку. І я її, коротше, по резерву за штуку сто забираю, вона вже зараз стоїть за нами. Потім зроблю детальний огляд, і я вам більше скажу, я виставив там за місяця півтора до того, як машина прибуде вже в Україну, що на розборі є ця тачка. Якби вона у мене була півтора місяця назад, я вже половину машини роздерибанив. Був такий дзвінок, що людина хотіла просто всю морду забрати. Тобто без мотора, але радіатори комплектні, фари, капот, крила, бампер комплектний, все. Давала конкретні гроші, що вже по факту могло б відбити цю машину, але машини наразі в мене тоді не було, на жаль. Машина зараз тут, вже я продав салон S-лайновський з подножками, і сьогодні мені, в мене чекають фотографії зеркала водійського, так само, мабуть, його продам. Ну і так далі. Ще люди будуть їздити, дивитись, що там є солодкого. Тобто потрібно брати машину завжди на повній максимальній комплектації. Я так розумію, що похер на пробіг, аби була ціна. І можна вмазану, желательно отак в бочину Якось прикольно, щоб морда і жопа була ціла. Тоді це скарб. Тому що всі хочуть е, апгрейднути собі кермо, там, якщо це бі ем ве на М, сидіння краще поставити, там, докомплектувати якимись там фішками, які в пустих комплектаціях нема, а наші люди в більшості беруть біч, їм пхають ці менеджера всякі е, смітники з великими пробігами і пусті, аби просто ціна була, бо ж всім треба подешевше. А потім вони не розуміють, що це дооснащення потрібно буде башляти до хрена грошей. Салон рубль, е, руль хороший п'ятсот-шістсот, е, фари, якщо це глазки в бі ем ве, то це може до півтори доходити, комплектні до двушки, дивлячись, яка машина. Колеса, обвіси, ой-ой-ой, там ще одна бі ем ве повилазить. Тому, друзі, цікаво, я вже, е, якщо чесно, купив гараж, потихеньку почну її розбирати, почну все показувати. Let's go! Коротше, отаке пошкодження, guys. Ось таке пошкодження. Аж роздулась резина. Бачите? Всередину. Мішелін, до речі, Пілот Спорт. Хтось любив машинку. Розкурочило трохи.
Порвало кукольку, порвало.
Як то кажуть, помиєм, не плач. Все буде добре. Так, за цю рамку мене питали, за коврики мене питали, за комплектний бампер задній мене питали. Будемо зараз дивитися, движення робити. Е, бачу, є фаркоп, так само коштує якихось сто-двісті доларів. Гума прям дуже хороша. Пілот Спорт Мішелін. Так, в принципі, клему накинули, бустер накинули, перший запуск. Єсть. Трохи подтрушує. Все, коротше, моторчик шепче, завівся. Все гарно. Пройшло вже десь тиждень часу. Машина як стояла, так і стоїть. А, що я зробив за цей тиждень? Давайте покажу. Приїхали, розібрали тут задню нішу, зняли акумулятор, він виявився п'ятнадцятого року. Думав, що буде труп, треба буде здавати просто, а виявилось, що він бере реально зарядку, сутки стояв, зарядився і реально має бути живенький акумулятор. Тут таке трошечки розібрали. Знімаємо цю сідушку, ту заднє кермо уже продане з подушкою. Диски продані.
Теж треба буде зараз зняти. І тут ззаду є ще фаркоп. Ось цей фаркопчик, так само фаркопчик проданий. І це ми зараз ввечері зібрались в неділю і це все відкручуємо, знімаємо. Сама перша моя продажа була, це ось тут була металічна така рамка Allroad, ось тут. Людина мені за неї писала два місяці, як тільки я їй купив, коротше, цю машину. Ось, і <laughs> виставив оголошення на о ел ікс. На той же день людина написала, що почом рамка Allroad, і кожен тиждень мені задовбував. Дай, дай рамка, де рамка, приїхала машина. <laughs> То я сказав йому десять баксів забирай. Ось, то той довольний, вже йому сьогодні відправив. Це перша, по факту, сама перша <laughs> продажа з машини. Машина стала там кучу тисяч, за десять баксів продав рамку. Клас. Відбувається все чітко, розборочка. Ребята. Е, потенціал крепкий, капець. Значить так, колеса зняті. Тачка стоїть уже на пеньочках.
Ти знімай клем.
Раз, два, три, чотири. Ось такий вандалізм зробили.
Зняв.
Чик. Куча інструмента.
Сука, але я зараз спеціально, блядь, не кину назад клему.
Чик. Так, сідушка одна вже винята пасажирська. Четверте колесо.
І ще
Мішелін, гляньте, нульцевий, але його тут порвало жорстко. Його дуже жорстко порвало куколку. І треба буде мені один знайти і буду продавати комплект. Так. І що? Зараз з Юрчиком будемо знімати дві дверки, які там по факту в мусор будуть йти. І знімаємо кермо. Роздираємо, як то кажуть. Кому, до речі, щось на а чотири бі вісім, Allroad, а п'ять і так далі, Б-кузов треба, то пишіть Valik mp4 в телеграмі, я вам відпишу. Докаточка ще актуальна. Комплект ковриків оригінальних. Дивіться, де ви таке знайдете? Все покрали в портах. Тут доїхало.
Його якось.
Давай, щоб стекло ціле стало.
Давай.
Дверка пух. Забери руку.
А, а, а ну пхай на мене, типа його. О, пхай, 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 іде воно, воно піде.
І динамік, да?
А, динамік там одломаний низ був. О, то вже лучше, чуєш, Сань.
Ну.
О, стекло ціле. Ціле все, все ціленьке.
Стеклоподъемник тоже цілий?
Електрика, ну, типа, стекло, стекло ціле.
Кому просто воно треба? Хіба утопленник якийсь буде? Бо так, диви, який удар, і воно все вціліло, ти не знаєш.
Що ти робиш?
Я хочу витягнути стойку, я ж рихтовщик. Чи собачий.
Потім на монтажі запікую це все твій лексикон.
Ні, ні, ну вже. По-моєму, гнеться труба, а не стойка.
Ну, це титан, <laughs> друга десь.
Рука, рука. Давай найди сюди.
Кость гнеться.
Це що, за розборку що поміг?
Ну, дві дверки, дві карти. Я тебе так по-братськи взяв.
А, ну в принципі, да. Слухай, так ще й так тягово зняв, поняв, вообще не пошкоджено. Глянь, в цвет. Одна і друга. Клас. Дякую, Юрчик.
Да, дзвони.
І тут стойка ціленька, поняв, типу.
Набирай, бо я розписаний, у мене, ну, все розписано.
Добре, добре, подякував хлопці за роботу.
Давай, давай. Давай, да, да. Все, ще.
Доброго дня, третій день перебування в гаражі. Дісончики я вже розув. От гарнесенькі вони лежать. Десь має приїхати Андрюха, який за них вже заплатив, і їх забрати. Найцінніше, що є в цій машині, це передній бампер. Ось він уже знятий. Ми бачимо, що він практично комплектний, немає тільки однесенької цієї решітки, вона десь вісімдесят доларів коштує. Дуже багато хто питає, але, мабуть, розраховує на те, що він двісті доларів коштує. Вибачайте, друзі, але ні. Це коштує півтори тисячі доларів. Ось цей елемент весь комплектний. У нас уже знято, знято крило, знятий бампер, фара. Ще знімемо зараз фарку, можливо, те крило, і вже морда по факту буде розібрана. Я вам зараз покажу предназначення Porsche. Це возити запчастини до Audi. <laughs> Їдемо відправляти вже крило на пошту. Не знаю, який день, мабуть, четвертий вже на гаражі. Заїхав, заскочив, ввечері написала людина. Забирає дві комплектні фари. Також треба, попала в Д Т П десь в Дніпрі, на звичайній четвертій. Фари ідентичні підходять, забирає, і плюс всяке таке по мелочі зараз покажу. Зняв сигнал, зняв короб на подачу повітря. З двох частин він складається, навіть з трьох, раз, два, і ось тут сіточка, це третя. І датчик удара, так само, йому один треба був. І ще йому треба дуже багато мілочей, але страхова ще не виплатила коштів, тому, е, тому ще зараз поки все не замовляє. Але оце вже все десь порядка тисяча двісті баксів з двома фарами продається. Власна машинка відбувається і надалі. І так пройшов вже майже місяць відтоді, коли я почав розбирати Audi, і що я можу сказати, що вийшло за цей місяць, а вийшло те, що е, відбив я приблизно сорок відсотків від вартості автомобіля, скільки він мені став. А тепер я вам показую, що на автомобілі ще залишилось. Двигун з коробкою, е, вся система охолодження, е, фільтр, телевізор, пачка радіків, тут трошки проводки я вже людям повідкусував, підсилювач, Тут всякі кріплення, гальмівна система, підвіска, ця вся сторона ще залишилась. Салон вже майже весь розібраний, розпроданий. І вся задня частина ще є в наявності. Тобто олроудовські ліхтарі, бампер, передній бампер, до речі, теж в комплектний, не проданий. В більшості по машині є там, не знаю, шістдесят відсотків, сімдесят відсотків ще машини залишилось. Паралельно батя заїхав, зробив тут полки з того, що за гаражом валялось. Тепер тут знаходитись більш комфортно, більш чистіше, все так вже не валяється на підлозі, а плюс-мінус якісь там дрібнички можна складати. Я ще додатково з Temu заказав собі такий здоровий органайзер, де можна складати всі болти, гайки, інструменти можна вішати, він цепляється на стіну, і ти туди там все вішаєш. Коротше, зробимо, щоб було чистіше і приємніше тут її розбирати. Так, звичайно, це не те місце, з якого можна щось зробити якби професійне, це тільки старт. Мені було цікаво, вийде взагалі з чогось е, ця авантюра чи ні, і в принципі в мене вийшло. Я бачу, що є якби потенціал, і в принципі, якщо ви берете якусь машинку на розбор, за день, за два, за тиждень, за місяць вона ніколи вам не окупиться. Це має пройти, я так думаю, ну декілька місяців або півроку, дивлячись від того, яку машину треба брати. Машини можна брати як з Європи, так і з Америки. Європу я не сильно займаюся, займаюся більше американськими машинами, тому е, взяв саме з Америки і взяв те, що, в принципі, екзотичне і те, на якого, в принципі, більшості немає Тайваня. Акцентуйте увагу на ексклюзивні машини більшості, на ті, які популярні. І, ну, на мою думку, немає сенсу вести там всякі Chevrolet Cruze, щось дешеве, такі всякі малолітражки, тому що з учетом логістики, розмитнення і всіх цих платежів ви просто-напросто її будете відбивати ого-го, як довго, і я думаю, що гра не буде вартувати свічок. На мою думку, в ідеалі це брати німців і щось таке ексклюзивне, те, що дійсно у нас немає. Типу там джі ем сі, якісь там самі нові джипи, всі абсолютно нові актуальні машини, які виходять, але є одна проблемка, це те, що нові автомобілі дуже багато коштують. Тобто тут або брати топляки, що по кришу втоплені задешево, і то їх теж на розборки розривають, але ви готуєтесь мінусувати салон, готуєтесь мінусувати всю проводку, тобто у вас залишаться е, тільки навісні елементи. Чи є сенс в цьому, я не знаю. Не знаю, не перевіряв, топляка ніколи не купляв. Побачимо. До речі, якщо у вас Audi ей чотири бі вісім або Allroad, пишіть, я зроблю вам дуже-дуже класні ціни на запчастини, якщо вони в мене будуть в наявності. За двигун і за коробку окремо, так само все працює, але, мабуть, будете проїжджати <laughs> і знімати їх самостійно, тому що тут в мене в гаражі немає ніяких приспособ. Якщо ви хочете займатися плотно розборкою, шротом, то такий підхід, як зробив я, взяти один гараж, поставити тут автомобіль і розбирати, це повна фігня. Ще раз повторюю, я зробив це все для тесту, щоб перевірити, чи це вигідно, чи ні. І я В принципі, перевірив, що є сенс цим займатися. Я планую надалі розвивати цей напрям, але для того, щоб мені розвиватись, по-перше, мені треба е- вицеплювати халявні машинки з мінімальними пошкодженнями. Обов'язково, щоб морда і задня частина бажано була ціла. Тобто ось такий удар, як на олроуді по бочині, це, я, на мою думку, ідеальний удар, тому що морда і задня частина ціла, а якраз вони найбільше і пошкоджуються, і найбільше ціняться. Особливо морда, тому якщо ви берете щось на розборку, обов'язково морда має бути ціла. Так само має бути максимальна комплектація. Ніколи не беріть пустий барабан, тому що ну, вам просто не буде що е, розбарахолювати. Тобто, якщо у вас будуть пусті фари, у вас буде пустий салон, е, у вас не буде всяких датчиків, сліпих зон, музики і так далі, е, це все ви втрачаєте кошти. А люди зазвичай купляють чим подешевше автомобіль, а потім е, на перспективу всовують кошти і потихеньку його там допрацьовують. Сидіння міняють, кермо на якесь есочне або емочне, там е, те доставили, те, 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 фари замінили. Тому беріть на максимальній комплектації. Так, от з таким підходом розбирати автомобіль, я думаю, що не варто. Е, треба як мінімум своя територія, декілька боксів з підйомниками обов'язково. Е, бажано взяти відразу в команду якогось механа, е, менеджера, який буде оформляти і додавати всі запчастини в Автопро, на о ел ікс, слідкувати від, і робити відправки. Також обов'язково, я думаю, що потрібен сайт, де ці всі коди, всі запчастини будуть на тому сайті з цінами. Це так само, ну, буде якийсь каталог, і це полегшить життя вам, це полегшить облік, і це збільшить ваші продажі, так як клієнт вбиває в гуглі або номер запчастини, або там купіть фара А чотири Б вісім недорого. І ваш сайт е, випригує, він заходить, дивиться, о, нормальна ціна, там чотириста доларів, п'ятсот за фару, все, я її купляю. Вам пише і замовляє. А якщо ви будете розміщати там тільки на о ел ікс, <laughs> як зробив я, тільки одне оголошення, то в принципі ось вам і ось такий буде темп. В додачу хочу сказати те, що з одної машини розборка ніколи, ну, вона починається з одної машини, але вона не може якби продовжуватись і існувати з одної машини. Вам потрібно буде завжди купувати ще, ще і ще машин. Тобто, я думаю, як мінімум там з п'яти-шести і до десяти потрібно купити, щоб так плотно і крепко з блатної ноги завалитися в цей бізнес. В принципі, я над цим працюю зараз, але є і друга сторона медалі. Коли ви почнете розбирати одне, друге і третє авто, в більшості розходяться там передня частина, якісь фари, навісні елементи дуже швидко, кузова і якісь непопулярні елементи, вони м, застаюються і вони не такі е, востребовані, як можуть бути навісні. Тому їх треба десь складувати. Отож, треба по-любому якийсь участок. В ідеалі це має бути з, там, стінами, з опаленням, тому що зима зараз на дворі, от вже я рук не чувствую. Зараз пускав фріон е, Відкрив двері, щоб трошки провітрилось. Ось. Е, має бути приміщення, якщо не приміщення, то хоча б якийсь навісик, має бути людина і має бути якась стоянка, отстойник, де ви можете голі кузова там і, і запчастини, які можуть стояти на дворі, е, ставити там, коли ви розібрали машину. Це все також е, кошти, е, приміщення, оренда навіть коштує, ну, суттєвих коштів, я думаю, що це п'ятнадцять-двадцять тисяч десь на окраїні, якщо там буде підйомник якийсь. Е, якщо ви хочете будуватись, то участок, ну, в місті вицепить практично нереально, два роки моніторю, нічого немає. Можна десь на окраїнах або за містом, але, ну, їхати туди треба буде там десять, двадцять, тридцять хвилин в одну сторону. Чи це доцільно? Ну, якщо прикольна ціна, то доцільно. До речі, якщо хтось продає е, якийсь участок або, ну, там, близько від міста Рівного, або в місті Рівному десь на окраїні, промзона, е, можливо, хтось дає щось в оренду за адекватні гроші, так само пишіть мені в Телеграм, Інстаграм, розгляну всі пропозиції для майбутньої розборочки. Отож, друзі, підсумуємо. Е, чи вигідний цей бізнес? Однозначно так. Чи буду я ним займатись і надалі? Я думаю, що так, бо <laughs> я вже купив ще одне авто, і зараз за місяць-півтора воно мені приїде, цього гаражика мені вже буде мало. На весну мені треба буде думати вже щось е, інше і якби розширятися. Все йде по плану. Е, якщо ви хочете зайнятися розборкою, так само пишіть мені в Директ, Valik mp4, це може бути Телеграм, Інстаграм, на пошту пишіть, е, і я вам надам консультацію і можу привезти вам як автомобіль для вас, так і для перепродажа, так і для розборки. В процесі монтажа відео вже свапнувся мотор, продався, морда вся розібрана, ось залишився підсилювач, захист под днище я продав, один кусочок лівий залишився, залишився телевізор. Ну, ось так виглядає тут по салончику. Залишилась пачка радіаторів з вентиляторами в хорошому стані. Фаркоп зняли, турбінка ось лежить, вже от людина цікавиться турбіною. Ну і таке там позалишалося, це все навіска, що на моторі була. Зараз ще он їду віддавати форсунки людині. Тому з гордістю можу сказати, що за два місяці машина відбилась рівно на сто відсотків. Не все так просто. Це тяжкий бізнес, це треба локація, треба люди, треба дуже і дуже багато всього. Але як ідея і її подальша реалізація,
Це прикольно, і якщо у вас є можливість, то в принципі варто.
Короче, все. Тоді був радий.
Все, дякую, так, взаємно.
Угу.
Зовні, зовні.
Да.
Е, приїде тачка, наберу.
Да, будемо на зв'язочку.
Як будеш розбирати, хоча там мені бачить, і кажу, оті, якщо ти десь знайдеш трохи тих всіх болтів попід крилка, то того, то отаке я б купив.
Угу. Окей, добро. Все, щасливо, гарної дороги.
Все, па-па, дякую.
Так, зі Львова приїхав хлопчина, такий адекватний, прикольний чувак. Забрав бампер на Allroad комплектний і підсилювач бампера з кликами віддав за тисячу триста баксів. Все, це ціна шара, тому що бампер там в районі тисяча п'ятсот — тисяча вісімсот комплектний зараз продають, плюс підсилювач з кликами десь за двісті. Тобто, умовно, ну сімсот баксів він десь зекономив. Але ось, бачите, не захотів, щоб новою поштою, приїхав з, зі Львова прямо до Рівного, щоб отак от самовивозом. І мені краще, і йому спокійніше. Ну все, Allroadік відбився. Файно. Працюємо далі. Ще сьогодні одна людина з Стрия має приїхати, так само забрати вихлопну систему.
Побачення.
Підзніму зараз, що.
Дякую. Ну, молодець.
Все, щасливенько.
Щасливо.
Угу. Так. Продав вихлоп, трубку кондиціонера, забрав мужик в мене накладку на капот декоративну, забрав чотири кріплення вихлопа. І ще ресівер один там забрав, коротше, по мелочі, і одну пластмаску на передній бампер. За це все я йому подарив, коротше, за чотириста баксів. Якби я б збирав би четверту, і мені б ці запчастини треба було, це було б як е, закон подлості, мінімум вісімсот. Отакий Валентин добра душа. Ну, менше з тим, е, це дію в рамках научного експерименту, що взагалі по розборках, не хочу, щоб ці запчастини у мене е, застаювались. Дають гроші люди, ну, будь ласка, типу, ну, бавтеся. А я, в принципі, теорію свою підтвердив, що з одної машини, яку ви везете на розбор, ви можете виняти дві таких машини.
Отож, пишіть в коментарях, в який бізнес мені <laughs> ще вірватися, щоб перевірити, чи він прибутковий, чи він не прибутковий. А я буду з вами прощатись. З вами був Valik mp4, розборочка Audi а чотири бі вісім, а скоро буде розборка бі ем дабл ю. Ну, це все пізніше. До нових зустрічей.
Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. Yeah, I'm ballin', yeah, I'm ballin', been ballin'. I'm winning, get buckets from the court side to the nosebleeds, yeah, they love it. I'm winning, get buckets from the first in and the last out, see me coming.